Світ підбурює уйти в усамітнення. Оце усамітнення, воно може стати таким моїм помічником. Да? Мені захочеться побути на самоті. Да? І це мене може зарядити, воно мене може надихнути, перезагружає мою цю нервову систему. І це, знаєте, це не про самотність, бо я виходжу звідси, ну, з оцих станів, да, зарядженою після такого усамітнення. І я в цьому стані я не перебуваю завжди. Час від часу, це моя пігулка, да? Я тонко відчуваю момент, коли мені потрібно усамітнитися. І я роблю це або зараз, або я домовляюся з собою, я знаходжу час для цього. Да? І я так влаштовую це своє життя, щоб мати змогу, ну, по-перше, відчувати, да, це, могти задовольняти оці потреби. Ну, я за це відповідальна. Розуміти, да, що мені це потрібно. Я не очікую, що чоловік мені скаже: "О, піди-ка там відпочинь, я бачу, що ти втомилась". Ні, це я маю бачити, що я втомилась, і озвучити оточуючим: я піду там відпочивати. Я не чекаю, що мені хтось оце принесе на блюдечці. Да? Оце магічне мислення я вимикаю в цьому моменті. Я беру таким чином відповідальність за своє життя, я просто про це кажу. Да? Оце значить, що значить відповідальність взяти за своє життя? Оце сказати: я втомилась, піду відпочивати. Чи там через півгодинки я там піду відпочивати. Оця відповідальність, да? Вона в таких простих речах. Ніхто не має здогадуватися. Да? А якось я там телепатично передам, і вони всі здогадаються, і весь світ почне навколо мене чекати, поки я задовольню свою потребу.